Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам новинки та цікаві товари. Приємного перегляду! Набір пластикових контейнерів, упаковка три штуки, ціна сто тридцять дев'ять гривень.
Вона їй на поле, чи вона позвонить, чи як, я не знаю.
Контейнер пластиковий з кришкою сорок дев'ять, об'єм два літри. Ланчбокс пластиковий прямокутний з малюнком сорок чотири. Об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Акція на банні рушники сто дев'ятнадцять та сто сорок дев'ять. Такий, наприклад, варіант сорок на сімдесят сто дев'ятнадцять. сто відсотків бавовна та Узбекистан виробництво. Рушник махровий п'ятдесят на дев'яносто вісімдесят вісім. Подушки для стільця, зав'язки з чотирьох сторін дев'яносто дев'ять. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера, подушка для сну релакс, мікрофібра стьобана, наповнювач еластична піна, комфортний сон. Можна прати, ціна сто сорок дев'ять, сорок на шістдесят, подушка декоративна, сорок на сорок, матеріал поліестер вісімдесят вісім. Новинка дитячі рюкзаки в паєтках. Кольори в асортименті з тваринками сто шістдесят дев'ять. Рюкзак дитячий з іграшкою молочного кольору жовтий та червоний сто дев'ять. Ось така симпатична бананка дитяча тридцять чотири. Сумка жіноча екошкіра сто шістдесят дев'ять. Сумка на пояс вузька прорезинена сімдесят сім. Рожева, чорна, червона. Сумка чоловіча на одне плече двісті двадцять дев'ять. Сумка нейлонова для ноутбуку сто дев'яносто дев'ять. Барсетка чоловіча сто сорок дев'ять. Жіноча сумка шопоголік поліуретан сімдесят чотири. Бананка спорт сімдесят сім. Дитячі м'які рюкзаки, мавпочка та порося сімдесят сім гривень. Чоловіча камуфляжна косметичка п'ятдесят дев'ять. Приїхали ось такі красиві гаманці у двох відтінках сто шістдесят дев'ять.
Такого плану невеликі по сімдесят сім. Косметичка з малюнком на змійці тридцять чотири. сто двадцять дев'ять екошкіра. Жіночий ремінь з круглою пряжкою п'ятдесят п'ять. Чоловічий по шістдесят дев'ять. Косметичка жіноча двадцять чотири. Парасоля тростина молодіжна сто дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять парасоля автомат. Форма для випікання з антипригарним покриттям двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, ціна сто шістдесят дев'ять. Форми для кексів дванадцять штук вісімдесят вісім. Овочерізка зі змінними насадками тридцять дев'ять, чотири насадки. Сковорода антипригарне покриття двадцять шість сантиметрів в діаметрі, підходить для всіх типів плит, ціна чотириста сорок дев'ять. Такий варіант сковорідки також підходить для всіх типів плит триста дев'яносто дев'ять. Форми металеві для випікання сто сорок дев'ять дві штуки. Бісквіт вишня з вершками триста тридцять грамів упаковка шістдесят чотири. Десерт бонжур зі смаком вишні шістдесят дев'ять. Печиво Лукас вушка п'ятдесят п'ять триста п'ятдесят грамів. Зефір рожево-білий дев'ять шістдесят грамовий. Печиво Рошен до кави дев'ятнадцять сто вісімдесят п'ять грамів. Кава натуральна смажена мелена Форт сто дев'ятнадцять двісті двадцять п'ять грамів. Сніданкова кава Старого Львова двісті грамова вісімдесят вісім. По дев'яносто дев'ять це кава Старого Львова двісті грамів упаковка, марципанова, атракційна та лігумінна двісті грамів упаковка. Ціна дев'яносто дев'ять. Чай в пакетиках сімдесят чотири гривні. тридцять дві штуки. Шоколад чорний Міленіум сто грамів упаковка сорок три. Альпінелла кокос та полуниця двадцять дев'ять.
Шоколад Millennium Very Peri дев'ятнадцять. Десерт дев'ятнадцять гривень вісімдесят грамів. Батончик злаковий з хрусткими кульками та какао сім гривень. Чай Лондон шістдесят чотири. сто грамів упаковка. Три слона лимон двадцять пакетиків сімнадцять гривень. Три слона чай чорний з бергамотом двадцять сім двадцять п'ять пакетиків. Чай Мономах сорок п'ять пакетиків, ціна сорок дев'ять гривень. Капучино сорок дев'ять зі смаком вишні та шоколаду, сметанкове та солоної карамелі. Кава натуральна смажена в зернах один кілограм, ціна чотириста гривень. Грінки житньо-пшеничні зі смаком часнику двадцять сім. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки шістдесят грамова сім гривень. Гостра дванадцять. І є ще просто курка за дванадцять. Папір туалетний Міланка шістдесят дев'ять. Цафі двошаровий чотири штуки сорок дев'ять. Паста зубна Colgate тридцять дві гривні п'ятдесят грамів. Тіні для повік вісімнадцять кольорів сімдесят сім гривень. Хайлайтер для обличчя компактний п'ятдесят п'ять. Два відтінки. Рексона кулькова шістдесят дві гривні.
На касі немає касира?
Губка Банна дев'ятнадцять.
Що так?
Аврора працює навіть має світла. Заходь по
Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Лак для волосся Леда. Ціна шістдесят чотири. Мочалка для тіла Банна із ручкою тридцять дев'ять. Олівці кольорові тридцять чотири дванадцять штук. Набір олівців тридцять дев'ять. По магазину можна блукати цілий день і завжди щось знайдеш цікавеньке, тому буду далі для вас знімати та робити огляди. А я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки і бажаю вам приємних покупок.